Ну, чим не красота, да? Красота, красота. Тестуємо коптілочку. Поки що не побачив свідомо таких собі суперських мінусів. Вроді все працює на відмінно. Наша коптілка українського виробника Daddy Smoke. Зараз у них є знижка. Навіть ні, не знижка. Зараз, по-моєму, на мангали 6-12 шампурів. Безкоштовна доставка при замовленні. Ну і я думаю, що пізніше ми, може, якось я з ними по цей побалакаю, можливо, знижку якусь зробимо для наших підписників, або ж зробимо безкоштовну доставку на постійній основі, якщо це будуть підписники ну, каналу ДХТ. Я, як то кажуть, не так, як мені писали, що ти продався за рекламу і так далі. Я вам, як то кажуть, бачите, з усіма 32 зубами хожу і зуб даю, що за рекламу кошти я не брав, чесне слово. Хоч хтось, <laughs> я не знаю, і, ну, не знаю, да, не буду доказувати, але просто скажу вам так, як є. Дивіться, у ЗВК у нас є знижка 10% для всіх підписників ДХТ, і я для того знімаю саму компанію цю, як я протестував я всі повністю дезінфектори, я зараз ними займаюся, в мене он повен багажник дезінфекторів, я вже замовив, того що йде сезон і потрібно працювати. Так само гранулка нам дала 3%, але дала 100 купонів. Тобто мені тепер треба, не знаю, просити якось опять, то есть щось зробити так, щоб нам ще дали, можливо, 100 купонів. Тобто з нового року в нас було 100 купонів на знижку 3% для всіх підписників ДХТ. Якраз до, получається, що це в нас квітень місяць, до квітня місяця ці 100 купонів у нас все, пролетіли, так сказати, люди замовили і далі нам поки що їх не дали. Ну, якщо все норм, подивимося, можливо, ще раз попросимо. Да і все. На Техномашстрої, на жаль, у нас немає нічого. <laughs> Так я так і не добився, коротше, щоб нам якусь знижку дали. Але Техномашстрой для нашого каналу став великою школою виживання, так як агрегати ми купляли такі, які ще треба куча допрацювань, то ножик короткий, то притирка матриці не вдала, то ще якісь питання. І виходить, така ситуація виходить, що ну, поки сам не зробиш, ніхто тобі нічого не підкаже. Тож, все-таки дякую цій компанії чи фірмі за те, що ми пройшли з ними дуже велику школу виживання.
В общем, якось отак. Та й що? Що в нас іще? Що я ще вам показував? Ну, коротше, що би в мене не було на моєму каналі, і просто через що. Вообще така була балачка, що типа, ага, ти як щось рекламіруєш, типа, або показуєш на своєму каналі, то ти мовчки. А як щось друге показуєш, то ти кажеш, що це не реклама. Да, це так і є. Все діло в зв'язку з тим, що якщо є якийсь продукт на каналі у мене, то, по-перше, мене може заблокувати це YouTube. Поняли? Сам YouTube. Тобто, ну, просто я вам можу порошок якийсь показати. Ну, от ми користуємося там таким-то порошком і щось там сказати, да, за нього. Але я повинен сказати, що це не реклама. Чого? Того, що сам YouTube, по-перше, може пустити всі мої відео на перевірку. І, наприклад, ну, якісь можуть бути від цього проблеми. Або ж сам виробник, ну, наприклад, да, цього порошка, ну, от просто виробник порошка може на мене подати в суд, тому що якоби він ну, типа, не давав дозволу показувати його продукт на просторах інтернету. Поняли? Тобто це є авторські, типа, права, це є бренд і так далі. Так от, і якщо у нас з'являються такі відео, які я показую, то є це бренд, це якісь, получається, виробники, да, які дають добро на те, щоб я показував цей продукт на просторах Ютубу, то за це мені нічого не буде. Ось і в чому питання, чому я буквально буває говорю, що тобто я показав вам і кажу, що це не реклама, це тільки із-за того. Так, сьогодні праздник, а я, бляха, кинувся брати і робити оцей навісик. Маринка вийшла, каже: "Слухай, ну я розумію, що ти в мене якийсь, каже, трохи неправильний чоловік. Я, ну, от, ну таке воно є. Знаєш, ну сьогодні, каже, праздник. Піди, каже, витягни кусок м'яса. Поїдь, купи, каже, собі пива. Замаринуй шашлика, сядемо, повечеряємо, каже, отдихни хоч сьогодні один день". Кинув усе нахрен і кажу: "Ну ладно, хорошо". Привіт. Привіт. Добрий день. Як діла? <laughs> Да, мама, я в телеке. Так, підождіть, бо ось коршун вибіг. А що ти тут робиш, ти? Ей. Оп. Ух ти. Це у мене є дівчинка одна. Сільськогосподарська така, знаєте, настояща. Коротше, повипускала сьогодні курчат і бройлерів. О, отакі. І вона, в общем, цих бройлерів порозкидала по всьому дворі і гралася з ними, і все. А я ж теж не туди. Маринка в домі там займається, в неї там стірка готується до паски, щось там готове і так далі. А ця дівіця поперла. <laughs> Поперла, коротше, курчат нам повипускала. Марись, що ти вийшла? Підожди, щось у мене батарея сідає.
Так. А ну щас. Ну що цей телефон не робить? О, все, заробив твою дивізію. Коротше, то робить, то не робить. Що, понамочувалися, да, поскупчувалися, одні голови терчать. Я вже роблю вам супер-пуперський цей, як його там, навіс. Кажу, значить, що ти вийшла, дала мені терлей і заставила мене йти робити шашлик і їхати по пиво.
<laughs>
Да? <laughs> Кажу ж, ну, бо не повірять, думають, втік від неї там тихенько за цей. Не повірять, що така жінка існує в світі. Да?
Не розкажу.
Перехвалю, оце її перехвалю. Ні, ну треба временами придобрятися, бо воно ж жінки ж вони, знаєте, мужик поки отакий оце, а потім під сраку й до побачення. <laughs> Так, якось так. Все. В общем, що, то ковбаска, кстати, новинка. Хоч попробував я був, ми дві палички додому робили, дуже сподобалося. То, коротше, чиста говядина із сиром. І оце я так щось захотів, думаю, 8 паличок зроблю, а потім, може, завтра ще зроблю 8 паличок. І так потихеньку закаптимо до Паски. <laughs> Скоро вже буде Пасха. Да, тож замовляйте, якщо що, ми зарізали ще пацюнчика одного, замаринували, і підчеревинка, і салко є, і зельц, і що в нас там, кусочки м'яса, ковбаска буде. Буде оце отака новинка, попробуємо. Вона, типу, буде. Є така ковбаса добра-добра, тільки вона, ну, получається, ну, ми назвемо її українська. Вона буде трошки не так, але буде українська з сиром. Отак от. Або, може, ми навіть назвемо її решетилівська із сиром. І все. І буде отака у нас, в общем, ковбаска. Можливо, не часто, але буде. Так як доступу до говядини, до хорошої, у нас немає. Тобто в нас тут взагалі немає де говядини купити. Ну, є у нас тут один мужичок, який займається м'ясом, він скупляє, і буває таке, що в нього появляється говядина. От будемо якось брати. А у майбутньому, коли вже Колянчик тут построє оцей переробний цех, бачите, погода чуть-чуть мені не дає. Ну, коли я це все діло тут вже побудую, то в майбутньому ми просто будемо купляти бичка. І різати, то, звісно, я ще його не вмію, але мені казали, розбирати, розбирається воно як кроль. Коротше, раз, два, і з ратиці почав. Ну, попробуємо. Я якось так, поросят то розбираю на раз-два, то практично все те саме, тільки, ну, Вовка Брус мені об'ясняв, що каже: "Коль, якщо кролів розбирав, то бичка, каже, розібрати все те саме. Абсолютно. І немає там нічого важкого. Просто, каже, думай. Що то значить велосипед тестя? О. <laughs> Коротше, і побалакали з Вовкою Брусом, він каже, якщо кролів розбирав, то й бика розбереш. Ну, зробимо, да і все. Так, добре, всім дякую за перегляд. Давайте прощатися. Щось у мене телефон вихитується, остановив відео не там, де треба. Чогось пише, пам'яті немає.
Не купляйте собі той Xiaomi. Ні, ну як, він то, в принципі, вижив уже нормально. Да наступе той день, коли Колян вийде з магазина з новим телефоном. Этот. Коротше, балакав з Вовкою ото Брусом, добалакалися, і він каже, якщо кроля різав, то і бика заріжеш без проблем. Ну, в общем, тоді будемо підготовлювати себе до того, що купимо просто ще одну морозильну камеру, і буде в нас одна морозильна камера для свинини, а друга морозильна камера буде для говядини. І все. Так, друзі, все, ми готуємося. Пішов я зараз замариную того шашличка. Всім дякую за перегляд, хай вас Бог береже, і вас, і в нас все буде добре. Дуже хочу подякувати всім за те, як ви відверто, як то кажуть, і звернулися до мене в попередньому цьому відео, що було. Я там трохи якось і стиднувато казав, вже забулося, але хочеться, душа временами дійсно хоче співати. Тож дуже велике дякую, що вам сподобалося. Да, я і не знаю, чи старався, чи не старався, але від душі. Так, ну будемо старатися вам іще щось заспівати. Давайте, будемо прощатися, бо дощ починається. Зараз піду ще поховаю усі комплектуючі, бо на дворі ще деякі у мене електричні ці, як їх там, дрельки, болгарки лежать. Коротше, отак. Все, всім дякую, миру, здоров'я вам, добра, хай вас Бог береже. Все, дякую за перегляд. Пока-пока.